Розділ 3. Весна того року була рання й дружна. Вранці сніжок береться, а вже опівдні попід дубами, наче обручки з темного оксамиту. А по тих обручках де-не-де, наче зелені голочки, стріляє травиця, а на другий день вже та травиця тут поличиками. Сьогодні прислухається, чи це не пташка десь озвалась, а на завтра вже й тут, і там, і скрізь черкають крильця, а позавтраму вже цілісінький гай співа, щебече, цвігоче, вицвіркує, грухає, сокоче, турчить і квилить. Засинілось озеро, гурчить вода по ярах, струменем ллється з узгорок, шумує по тіснинках, гуде просмиками, дзвонить рівчаками. По полянах висипався ряст, по кущах виповнюються розпуковочки, бростються дерева, гудуть чмелі, звиваються білі метелики. Скрізь оживчий вітрець провіває теплим подихом, а сонечко наче сміється та гонить. Скоренько, боржій, мерщій, поспішайся, поживай світа. І не оглянувся. Вже зазеленіли гаї, розквітли садочки і дорослій, притопканій людині немов легше дихати, а дурненька дітвора і поготів празникує. Празникував і я. У роздолі межи Чорноставською і Дрочиловською пущею у самій тіснинці збігав широкий та глибокий бурчак, а в березі, в кущах та в очереті пересмачали дикі качки і усякі водолюбки й водоплавки. Вишукав я тут качине гніздечко і дуже пильнував, щоб не втекли з моїх рук каченятка, бо вони аби ледвечко вилупились, ще скорупочки на хвостиках, а вже у розсип зараз в очеретяний плав приснуть. Та поти їх і бачив. Треба було пильнувати ошамненько. Я не згірший мисливець, знав, що качка птиця вередлива. Боронь Боже її полохать, коли хочеш, щоб вивела діти, бо сполохнеш, то вона й гнізда відцурається. Замислив я охитрувати вередуху і упридобив собі трохи отдалік схованку у калинових кущах, що звідти мені качине гніздо, як на долонці.
Та щодня, чи ранком, чи ввечері, а то й ранком, і ввечері, там уховаюсь і назираю. От такечки одного разу тулюсь я у тому калиновому кущі та любую, як моя качка то дрімає, то прислухає, то стихенька клублиться та обгортається, коли наче мене хто штурхнув. Глянь у цей бік, глянув, аж близенько з очерету на мене блискотять чорні, як терен, очі і білі зуби, і чую, сміється. А чия тепер качка буде? З цим словом вислизнув, як вуж з очерету, і опинився поспліч. Височенький, не дуже вмитий, босий хлопчик, чорнявий і кучерявий. А ти звідки? Ти хто такий? Питаю. А я романець, каже, солодкий. А не можна по панській пущі гуляти. А я ось гуляю, сміється. А тебе зловлять, страхаю. А поки що я нагуляюся. Качка моя, згадав я. Був так стропився, що й за качку забув. Відкупив у Бога? Пита. Хоч не відкупив, а перш знайшов, доводжу. А може я? Я перш, гомоню. А заплач, кепкує. Та дуже. Загомонів я та й зразу й занімів. Злякався, що сполохнув качку, бо щось немов шелеснуло. Стрепенуло, розпачую. Тут вона сидить, як врита, запевня романець. Придивись лишень, сорочий дядько. Придивився я тут, причаїлась, наче її нема, і чуйно прислуха. Дихнув я вільніш. Почиває, каже романець. Тікаймо швиденько, щоб наш дух їй не пах. І відбіга геть у гущавину. Я за ним і знов наполягаю. Моя качка, я перш знайшов. А ти коли знайшов? Пита. Аж на тому тижні, правлю, у четвер. А я, може, в середу, га? Сміється. Та дарма, діждемо каченят, та якось поділимо. Я зараз піду додому, лякаю. Та як скажу татові, що ти по пущі гуляєш, то зловити мене та хутенько за мотузок, та зашморгом мене за шию, та напростець до панського двору, еге? Ой, та й битимуть, аж геть залунає. Чого ж став, як пеньочок, не барись, бо втечу. А я барюсь. Поспішайся, панський доглядачу, кепкує.
Шургну у бурчак та поплаваю. І шургнув. Плаває, розкошує. І так якось прилучилось, що й я скочив до його у той бурчак. Дізнав я уперше, що то за добро веселий товариш. Показав він мені, як линь по дну йде, як щука карася ловить, і хоч плив я за карася, і добре мене шарпано, а зроду такої втіхи не зазнав. У цьому місці на берегах оригіналу приписано: хоч весна була як літечко, по піймах воду сонце прогрівало, а таки зарані. Накупавшись, добували чмелинного меду, опорядили чудову вершу на жабенят, ставили сідла. Чому ти досі не приходив? Питаю. А може, я й приходив, сміється. А знов прийдеш? Може, й прийду. А коли? Коли мене побачиш. Та й зник у гущавині. Я за ним, де там, як здимів. Такий мене жаль узяв, що якби не дівчину, то б слізьми вмилася. Але як нема ради, то мусиш, хоч і не рад, перетривати та сподіватись на краще. Прийде, впевняю себе, прийде. Може, й завтра прийде, бо зна, що качки треба пильнувати. І сам казав, що за ніч у вершу налазить такого жабенят, що й не полічити, а в сідлах трепехатиметься, як не журавель, то бусля. Прийде. А тим часом вже добре повечоріло, і галушки давненько закликали у хату. Ой, дитино, як же ти спізнився, каже тітка Мокрина. І Катрі виглядаю, відколи пішла, і досі нема. А Катря увіходить. Ось і я, каже. Вечеряйте, дітки. Батько побравсь у Дрочиловську пущу, то, певно, забариться. Катря не вечеряла. Трохи, казала, голова болить. Та ти біла, як хустка, затурбувалася тітка Мокрина. От піду, сяду на провівку, та й минеться. Сіла на ослінчику коло хати, обняла голову і немов замерла. А тітка Мокрина упада. Дуже, мабуть, головка болить. Ні, не дуже, тіточко. Вже й полегшало. Нехай ще трохи посиджу на провівку.
А я, вечеряючи, думаю, чи сказати за Романця, чи потаїти, потаїв. Назавтра ще на світ не благословилось, зібравсь з лавки та до бурчака. Може, Романець вже тут дожидає? Нема. Дожидаю, вже порожовіло на сході, вже пташки почали пурхати, а інші й заспівали, а все Романця нема. Чи ж буде? І так я того Романця виглядав, що трохи за свою качку забув. А може, той Романець насміявся, видрав качине гніздо та й шукай тепер вітра в полі. Метнувсь я до калинового куща. Ні, качка тут. Та якось наче вже й байдуже мені за ту улюблену качку. Заглянув у вершу, озирнув сідла, та аби як, не по-хазяйськи. Поналазило жабенят, нехай і поналазило. Нема журавля ані буслі, нехай і нема. Блукаю, наче всі шляхи погубив, та й змишляю, як би мені хоч почути за того Романця. Матвійку, чого се ти такий невеселий? Пита тітка Мокрина. Може, що болить? І Катря кволиться. Горе мені з вами, дітки. Не здужаєш, чи що, голубчику? Запевняю, що здоровий. А чому такий невеселий? Веселися, дитино, поки мога. Бач, яка весна в Господа, як славно в нас у гаю. У гаю краще, ніж у селі, питаю. Краще, мій голубе, краще. Пахощі тут, пташки. Ти мені не смутуй, мій єдиночку, ти мені щебечи. А чи ж, тіточко, правили, що нема кращого над батьківщину, кажу. Хіба забули батьківщину? То давнє, синочку, то минулося. А ви усіх людей у селі знаєте? Ще б то мені не знати. А який там Романець живе? Романець? Який же то Романець? Дитино, хоч у шинки голову, не згадаю. А живе ж там Романець? Солодкий чи що? А я питаю, який Романець? Петра Солодкого хлопчик. Що то старе, того не згадає, другий забуває. То ті Солодкі були колись наші сусіди близькі.
Два хлопчики в їх, меншенький Романець, а старшенький Дорош. Такі жваві, славні хлопчики. Я зазнала їх, як ще були такі, як вузлики, а позаторік стріла Дороша у сестри. Вона йому хресна мати, то й не пізнала. Парубок, як орел. А Романцеві, мабуть, на 10-й рочок береться, а то й на 11-й. Жили вони, як і інші люди. Не приділив Господь нам розкошувати, та вкупі таки. У своїй хатинці, коли ж несподіване лихо, якось пан перестрів Петра і дуже його вподобав. Був Петро такий вродливий, що й не сказати. Високий, стрункий, гнучкий, укладний. Недурно сказала його теща, як він сватав дочку. Ой, сей ріс у великому лісі, та ще й при воді. То пан дуже його вподобав? Перехоплюю, бо мені не до тещиної розмови. Вподобав, вподобав. Ти що за один? Пита. Я солодкий, пане Петро. У двір солодкого Петра, до коней. Взяли їх у двір, і яке було хазяйствечко, мусили вони занедбать. Років ізо два керував Петро панські коні, та й докерувався, що його копитами на смерть потоптано. Скоро по йому занепала й жінка, дуже засумувала, чи що. Далі стала вона якось непритомна, та незабаром і вмерла. А всиротілі діти зосталися у дворі. Така то їх доля гіркая. Хіба ж дворак на прикові? Кажу. Хіба йому не вільно інколи погуляти? Ой, дитино, бодай ніхто не зазнав такого гуляння. Немає гірше так нікому, як тим нещасливим, мовляв, попихачам. Тудою біжи, сюдою поспішай, сьому подай, тому принеси, один лає, другий нарікає, третій карає, а пожалувати нікому. Сказано, пригладь голівки не знайдеться. Хіба пробий голівки. Такий то жаль бере, як згадаю тих сиріток. Так би, здається, й пригорнула голуб'яток. Недавно, кажуть, взято Дорошка до панських покоїв. Вродливий, в батька вдався. То й зовсім же бідолахам світ зав'язали. Було важко, було гірко, а таки у двізі.
Заждіть, тіточко, Романець до нас прийде. Як то прийде? Питає. Ми ж у лісі. Та що, що в лісі, кажу, він прийде. Ой, дитино, що це ти видумуєш? Хіба ж не знаєш, що... А він таки прийде, правлю. Крий Боже, хай Господь боронить, ще застукають. А ви його сховаєте? Ой, дитино. Сховаєте? Сховаєте, сховаєте. Та годі вже, пустаче. Сховаєте, сховаєте. Обхопив стару обіруч, хоч певен вже, що сховає, а ще заглядаю у пригаслі ласкаві очі. А вона чи відсува, чи прихиля мене, стихенько кажучи: бач, свавольничку, трохи не звалив стару тітку, та додає: як це ти прочув про того Романця? Чи ж признаться? Та ніби у жарт, ніби у правду кажу. Я його бачив, гулявся з ним. Оце так мене піддурюєш, синочку. Чи ж годиться? Гулявся з ним. І все так, що ніби й правду кажу, і ніби жартую. Бач, вимислівчику, сміється стара, а проте трохи й неспокійна. Та добре, що розвеселився трохи. Біжи та бався, серце. Та щоб ти мені більш не смутував. Ой, дітки, дітки, горенько мені з вами. Перемогла б. Серце вколупнула та дала, а нічого не вдію, не сила моя. Оце Катря кволиться та кволиться, відколи вже голоса її не чутно. Занепала, а яка була повновида, співоча. Була швиденька, як вітрець у полі, а стала тиха, наче старіла. А я своє. Тіточко, по надобі ми Романця сховаємо на горищі, еге? Та годі ж пустувати, Матвійку. Він, мабуть, завтра прийде. Журиш, хлопчику, стареньку тітку. Тіточко, любочко, а ми ж його сховаємо. Тікай, бо зараз бити буду, удає тітка. А я вже певен, що по надобі старенька сховає Романця і не заборонить нам гулятись, аби приходив.